Мене Марія оре кожного вечора, що я йду, йду вмиватись перед сном, просто отак от воду набираю в долоні, отак льоп, і йду рушником витираюсь, який вже воняє, який, який вже тиждень не міняв. Вона каже: ти що робиш? Ти маєш оте-то, те-то, те-то, те-то нанести, витирати обличчя тільки е, паперовими цими одноразовими, а потім кремік тей-то, то, тей-то, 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 тей-то.
Це пі... В тебе робота по шість годин кожен день перед камерою. Як ти можеш так не доглядати за обличчям? А потім він, він взяв, вмився просто цією водою, витерся своїм рушником цим, яким він жопу витирає, і пішов.
Отак.
Я кажу, ти не хочеш зволожити хоча б їб... кремом, щоб зволожити.
Як воно на, насправді в мене відбувається? Я починаю те-то, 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 коли в мене починається повна пі***а з обличчям. Е, В моменти, коли, типу, воно більш-менш нормально, я такий, а, ну, та нормально. Е, і все. І, і знову ляп, дик, і пішов нахуй спати.